Вітаю! Цікаве питання прийшло. Навіщо потрібні посадові інструкції, якщо в міні-цеху працює всього лиш семеро людей? Посадові інструкції – це те, що дуже-дуже полегшить життя та працю як власнику швейного бізнесу, так і швачкам, закрійникам, технологам та іншому персоналу. От хто повинен відкривати приміщення швейного міні-цеху та у який час, хто несе матеріальну відповідальність за стан обладнання чи витрати тканини, чи потрібно швачці прибирати своє робоче місце, чи це обов'язки прибиральниці, чи можна залишатись допрацьовувати після закінчення робочого часу та скільки, хто та як веде облік фурнітури. Ці та безліч інших питань, по яким не може бути разночитань та двох думок, повинні бути чітко прописані в посадових інструкціях. І якщо у вас не буде посадових інструкцій, то завжди буде безліч конфліктів в роботі по багатьом питанням, які можна чітко та завчасно прописати. Зразки посадових інструкцій швачки та технолога є у підписках «Персонал та персональна робота» на нашому Патреоні або в магазині на нашому Патреоні за посиланнями в описі цього відео. Використовуйте та працюйте продуктивно, без зайвих суперечок та конфліктів. А вам заздалегідь вдячний за вподобайки, підписку на наш канал. З вами був Павло Сікін, провідний експерт у створенні та розвитку швейних бізнесів.